Інформаційний сучасний простір поглинає дедалі більше коло споживачів. Відповідно, науковці та журналісти практики аналізують, як підготувати нові кадри, які б уміли йти в ногу з часом. Тому в одному з приватних волинських вишів обрали відповідну тему міжнародної науково-практичної конференції «Журналістика і глобальний розвиток соціальних комунікацій». Слухала думки її учасників і наша знімальна група.
Те, чого нема в підручниках журналістики, можна було почерпнути на міжнародній науково-практичній конференції, яка, до слова, в Луцькому гуманітарному університеті відбувається щороку.
Бурхливий процес розвитку соціальних комунікацій, він випереджає появу професійних журналістів. Мені здається, що журналіст-професіонал, так би мовити, журналіст з великої літери, це людина, яка, крім всього іншого, крім професійних знань, це людина дуже відповідальна, людина справжній громадянин своєї країни, людина-патріот.
Студенти виявились небагатослівними, запевняли, прийшли почути досвідчених.
Можна багато чого нового почути, для себе взнати, для загального розвитку.
Багато з'їхалося журналістів з Луцька і дуже, думаю, буде дуже цікаво.
Багато практичних речей, думок, поглядів, інформація про специфіку роботи і буття сучасного журналіста, розвиток українського медіапростору озвучували провідні журналісти Волині. В Україні понад тисячу телекомпаній, потік інформації різнобічний, подекуди досить активно впливає на свідомість людей, каже заслужений журналіст України Марія Андрушко. Додає, що треба більше позитиву в найбільш споживацькому продукті – новинах.
Бути на вістрі часу. Оце найголовніше завдання будь-якої журналістики, чи газетярської практики, чи телевізійної, чи радійної. І сила таких конференцій у тому, щоб заставити людей, які ще сидять за студентською лавою, навчитися осмислювати нинішній день, творчо його подавати і подавати так, щоб їхній продукт абсолютно споживався тими ж самими людьми, які випікають хліб, які стоять за плугом.
Не забували й про головний біль сучасної журналістики, який частково впливає й на імідж медійників, телевізійних і радійних журналістів, газетярів.
Відбувається така річ, як, як скажімо так, як, як замовлення, як замовні матеріали. І, власне, от з цим якось треба боротися, якось одне одному допомагати.
А як пропонуєте?
Я думаю, що треба бути чесним і про це говорити, не скривати ці речі. А як робити, це вже секрет.
Досвідчені майстри пера та мікрофона, аналізуючи потужний розвиток соціальних комунікацій, говорили про якість нової генерації журналістів.
Я б в вузі кожному ставив би половину занять теоретичних, а половину практичних. Шість місяців теорії, шість практики, тоді буде толк з тих журналістів. Мало знати, що таке жанр, мало знати, що таке репортаж, там замітка, звіт, але треба працювати над цим і працювати кожен день. Колись був такий золотий, золоте правило – ні дня без рядка.
Мета науково-практичної конференції різнопланова: спілкування з досвідченими журналістами, обмін досвідом, стимулювання до всебічного розвитку молодих журналістів, роботи над собою і мовою.